Присылайте на К2 контракт, я вам с удовольствием надеру задницу. Вы все в Америке bullshit!
І він їде це робити. Український козак Денис Берінчик уперше відбоксує у Сполучених Штатах. І відразу за титул чемпіона світу WBO. Чим небезпечний його суперник Емануель Наваррете? Які шанси здобути перемогу? Та чи буде Ломаченко наступним опонентом Дениса? Даємо відповіді та ексклюзивні коментарі після вашого лайку, дзвіночка та підписки. Срібний призер Олімпійських ігор у Лондоні давно чекав на свій титульний шанс. Боксер із чудовим бекграундом майже всю професійну кар'єру провів у Києві та Броварах. Хороші майданчики для старту, але для спортсмена його амбіцій потрібно було щось серйозніше. Повномасштабне вторгнення Росії змінило ринок і життя самого боксера. Про великі шоу в Україні, на жаль, говорити не доводиться. Однак Дениса ми побачили в потужних івентах. Боксер показав себе в андеркарді Ф'юрі Чісора 3. Великий друг багатьох військових вийшов на поєдинок з Іваном Менді у формі Кракена та переміг француза. Не назву цей бій простим, але українець показав себе в Лондоні, а після підписав контракт із Квінсбері. Тепер Френк Ворен є його копромоутером. У серпні 2023-го Денис провів бій з Ентоні Їгітом в андеркарді Усик Дюбуа. Суперник невисокого класу, без серйозних амбіцій, а Берінчик уже перемагав його на Олімпійських іграх. Цього разу також здолав його на основі 12 раундів. Така перемога навряд чи мала би сильно засвітити нашого співвітчизника. Схоже, що ключовим тут було отримати бойову практику і зберегти лідируючі позиції в рейтингу WBO. У легкій вазі тим часом сталася подія, яка перевернула все з ніг на голову і зіграла на користь Денисові. Абсолютний чемпіон Девін Хейні прийняв рішення підніматися у вазі, залишаючи пояси вакантними. І це шанс для Берінчика. Станом на кінець минулого року в рейтингу WBO Дениса випереджав лише Василь Ломаченко. Врешті він прийняв рішення йти боксувати за пояс IBF проти Джорджа Камбососа, тим самим звільнивши Берінчику дорогу до титулу. Очікувалося, що противником Беріка має стати хтось із прямих конкурентів – Анхель Ф'єрро чи Ісаак Круз. Але різко з'явився мексиканський ковбой Еммануель Наваррете, що був суперчемпіоном дивізіоном нижче. У WBO є правило, що статус суперчемпіона дозволяє тобі в будь-який момент піднятися в наступну вагу і отримати статус обов'язкового претендента на пояс, чим він і скористався. Для нас ця історія не нова, адже схожим шляхом пішов Олександр Усик. Суперчемпіон WBO у крузервейті піднявся і претендував на Джошуа саме за таким принципом. Офіційно оголосили, що бій Берінчик Наваррете відбудеться 18 травня в Сан-Дієго на Пеканга Арені. Цієї ж ночі світ буде прикутий до екранів через бій за абсолюта в хевівейті між Усиком та Ф'юрі.
Як Олександр Красюк повідомив нашому каналу, за планом ці два івенти мали би відбутися в різні дати, однак другий перенос бою від Ф'юрі передбачити не міг ніхто. А у США вже була заброньована саме ця дата для протистояння Берінчик Наваррете. Перенести було неможливо. А спроби провести бої Дениса та Олександра по різних датах не дали результатів, власне, як і можливість об'єднати їхні карди в один. Перед тим, як перейти до представлення Наваррете, закликаю вас підписатися на мою телегу. У день бою я показую, на що ставлю серйозні суми. Можливо, для вас ця інформація буде цінною, тому залітайте за QR-кодом або за посиланням в описі. Діденко про бокс. Підписуйтесь. Емануелеві 29 років, і 12 із них він боксує серед професіоналів. І з 2018-го він почав свій чемпіонський шлях, двічі розбивши Ісаака Догбо у 55 кілограмах. На рахунку Наваррете 13 титульних боїв, із яких 12 завершилися перемогою, і один останній – нічиєю з Робсоном Консейсао. Вакеро або Ковбой був чемпіоном WBO уже в трьох дивізіонах і набив рекорд з 38 перемог, однієї поразки та однієї нічиєї – 31 нокаут. Єдина поразка сталася 12 років тому, але вона була дуже дивною. У фіналі професійного турніру в Мексиці Наваррете програв Даніелю Аргеті, але все одно був визнаним переможцем першості, бо противник не з'явився на зважуванні. У коментарі нашому каналу характеристику мексиканцю дав тренер Берінчика Єгор Голуб.
Я думаю, антропометрія в нього, він дуже такий немаленький. Плюс мексиканська ця школа боксу, купа ударів, такий нестандартний він, десь неуклюжий, знаєш, то, ну, цікавий дуже опонент у нас.
Але дірки в його роботі точно є, правда?
Багато.
Які, наприклад, ну, що ти побачив з того, що ти можеш розкрити?
Ні, я нічого розкривати не буду. Давайте, нехай все, дай Бог, вийде, і тоді вже поспілкуємось більш детальніше на цю тему, вийшло, не вийшло. Але з кожним боксером можна працювати, проти кожного можна зробити протидію, там все по силам Денису і мені все по силам.
Дам свою оцінку цьому боксерові і спробую вказати на дірки. Це боєць із душею. Гарячий мексиканський хлопець, у якого іноді бажання випереджає технічні можливості. І він буквально летить, аби хуками та аперкотами забити своїх суперників. Зважаючи на 82% нокаутів, йому це вдавалося дійсно часто. Відзначу його агресію. Він дає і ефектні, і переможні водночас бої. Мінімум захисту і тільки вперед-вперед. Також його чеснота – це природні дані. При однаковому зрості у 170 см Вакеро має руки довші на 13 см ніж у Дениса. Якщо хто і буде працювати з дистанції, то це мексиканець. І ще одна перевага Емануеля у його досвіді. У нього більше професійних виступів. І що важливо, він уже 6 років регулярно боксує в чемпіонських сутичках і не програє. Денис боями такого рівня похизуватися не може. Але хиб у його роботі також вистачає. Одна з найбільш очевидних – завдає хуки з розмахом, і ці удари помітні. Замість вузько складених ліктів в Наваррете рука висувається вбік перед ударом. На це необхідно реагувати своїм пострілом, бо дірка точно є. Так само після удару рука ковбоя може прикривати пупок, а не голову. Це прогалина в школі боксу. Якщо якісно діяти в розріз, мексиканця можна шокувати. Не викликає захоплення і захист мексиканця. Навіть на базовому рівні тебе навчають іти від серії суперника по колу або під руку. Натомість Вакеро часто вибирає прямолінійну роботу назад. Нівелює він це знову ж таки своїм агресивним стилем, де замість оборони летить чергова серія хуків. Робота ногами також могла би бути кращою. Він робить забагато зайвих рухів, метушиться. Під час оборони це особливо помітно. Отже, в підсумку ми маємо зовсім не зеленого мексиканця з таким набором характеристик. Серед його сильних якостей я виділяю агресію, досвід, адже в нього постійно відбуваються чемпіонські протистояння, дійсно класну потужність та перевагу в антропометричних даних. Серед хиб я би виділив захист, адже він може і має бути кращим на чемпіонському рівні. І ноги. Він багато метушиться, і робота його ногами могла би бути кращою, особливо при обороні. Що стосується Дениса, то свій перший чемпіонський шанс він отримає в 36 років, перед тим 8 разів захистивши пояс WBO International. Свій стиль призер Олімпійських ігор характеризує як технічну бійку, і з цим важко сперечатися. Берінчик зарекомендував себе як потужний боєць на середній та близькій дистанції. Справжній рубака, що вміє розбирати противників поверхами із фірмовим дальнім аперкотом. Однак еволюцію Дениса також можна простежити. Якщо взяти до уваги останні три бої українця, то він точно став більш варіативним. Перша зміна, яка кидається в очі, це зміна стійки. Українець може почати в позиції шульги і контролити противника джебом, а вже на фінальні раунди працює з лівою рукою попереду. Також помітно, що тренер Єгор Голуб хоче бачити від свого підопічного більше боксу й менше бійки. Насправді технічний арсенал у Дениса хороший. Він має сильну школу боксу, у чому точно буде переважати свого мексиканського візаві. Побільшало захисних дій, стали активнішими ноги. Це дозволяє уникати ударів противника. Але одне залишається незмінним. Денис починає технічно, іде за заготовленим планом, розбирає суперника поверхами, але у фінальних раундах ми бачимо справжнього рубаку Берінчика.
Кінцівка бою з Їгітом – це було фантастичне криваве місиво, у якому українець почувається доволі звично. Для публіки це те, що треба. Однак я не думаю, що рубка – це найкращий план на Наваррете. Адже суперник також обожнює відкритий бокс і чистий махач, але при цьому на його боці перевага в довжині рук, досвід чемпіонських протистоянь, і він значно краще відомий американській публіці. Рубка проти нього буде напрочуд виснажливою. Якщо це буде рівний бій, кістка в кістку, більше повірю, що судді будуть схильні віддати перемогу мексиканцеві. Думаю, надважливо буде мати план проти рубки, не піти на жорсткі розміни, а знайти шлях, як цьому протидіяти. Захисні навички та вміння ловити момент, коли суперник вразливий, будуть дуже важливими в цьому протистоянні. Загалом фаворитом протистояння є чемпіон світу у трьох вагових категоріях, що зовсім не дивно. Але поставити на Берінчика можна з коефіцієнтом більше 4 на сайті Favbet. Робіть прогнози на Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Однак завжди нагадую, що це лише розвага і аж ніяк не спосіб заробітку. Для нашого боксера цей бій стане першим великим виїздом, адже раніше він не проводив поєдинків за межами Європи. Чи будуть складнощі через це? Ми запитали в легенди екс-чемпіона світу WBA В'ячеслава Сенченка.
Ну, я вже давав прогноз на цей бій. Я казав, що для мене це 50 на 50. По майстерності, думаю, що Денис може навіть майстерність в нього і вищий рівень майстерності. Ну, цікавий бій, я ж кажу, 50 на 50. Наскільки Денис важко буде чи ні на виїзді боксувати, думаю, ні. <clears throat> Він дуже психологічно готовий. І ну, він впевнений в собі боксер. І він чекав довго цього бою. Коли боксер чекає таких боїв, він вийде на такому куражі, да, з бажанням, тому що він очікував таких великих боїв. От це для нього великий шанс, і я думаю, що він буде в повній мірі використовувати цей шанс.
Як на мене, більше шансів перемогти все ж у мексиканця. Школа боксу точно краще в українця, але на боці Наваррете будуть молодість. При цьому досвід титульних боїв і постійна зарядженість іти вперед. Берінчик жорсткий боєць, але Наваррете має бути ще більш агресивним. Перевагою Дениса може стати хороший геймплан. Наваррете не сильно змінюється, натомість наш боєць може придумати протиотруту до цього опонента. Також відзначу, що в легкій вазі буде краще себе почувати саме Берінчик, адже для його противника, чемпіона світу в трьох менших вагах, це дебют у цьому дивізіоні. Підсумовуючи, я оцінюю шанси в цьому протистоянні як 60 на 40 із перевагою саме мексиканця.
Чи згодні ви з таким розподілом? Напишіть у коментарях, які шанси на вашу думку. Також ми цікавилися в Олександра Красюка, чи можливий об'єднавчий бій, якщо Берінчик та Ломаченко переможуть у травні. За словами промоутера, куди більш реальним є варіант із об'єднанням Дениса та Шакура Стівенсона, володаря поясу WBC в легкій вазі. Однак також є опція реваншу, тож якщо Берік здолає мексиканського ковбоя, доведеться затриматися на ще одне протистояння з ним. Вболіваємо за наших бійців на каналі ТАЙК МАЙСОН. З вами Макс Діденко, на зв'язку.